Доброго дня гостям, підписникам каналу. Багато бачив відео про модернізацію сівалки С П Ч, руминки, як по-простому на неї кажуть. Ну, я вирішив вставити свої п'ять копійок і розказати про ту модернізацію, яку я вже на протязі тридцяти років використовую. Ну, по-перше, в однорядки я ставлю отаку лапу, вона підрізає бур'ян, який залишився після культивації, вирівнює почву, тобто більш равномірніше лягають семена. Ну, по-друге, я зробив ось таку приблуду. Довжина її близько тридцяти сантиметрів. Основне отут вгадати оцей, оцю поперечку, якби упора, щоб не відхилялася назад. Для чого це потрібно? Зазвичай оце ось у мене нормальне робоче положення сівалки. Від колеса донизу, ну, близько двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. І коли здаєш назад, особливо приїжджаєш рядок, здаєш назад, колесо може прокрутитись або зачепитись об землю, і потім воно крутиться в обратну сторону, і буває спадає цепка, або е, інколи вона навіть і рветься. От саме для цього я зробив таку приблуду, як вона працює, я зараз покажу. Ну, ось як ми бачимо, тут упора колесо в воздухі, сошник не впав, особливо коли сира земля, він тут знизу забивається і тоді семена затримується. Так, ну це основні переробки, зараз підемо до внутрішніх. Так, переходимо до внутрішніх. Ну, по-перше, щодо шланга. Отут я завжди отакий, е, таку проволочку, вірніше, прив'язую, до болта приварена шайба і страхую, тому що коли працює сівалка, е, буває, що спадає оцей шланг. До речі, шланг повинен бути всередині е, гладкий, не ребристий отакий, тому що це затримує е, поток воздуха і не так присасуються семена. Ну, тут у мене індивідуально отакі ось є кришки викручуються. Ну, якщо треба, секція ставиться, якщо не треба, заглушується. Так, йдемо далі. Тепер ось я зробив ось отакий лючок. Для чого він потрібний? Я думаю, ви здогадаєтеся зразу, коли сієш різні культури, сівалку треба чистити. Тому я ось зробив отакий лючок з отаким, ой, З отаким вигином. Він стає туди плотненько. Зараз спробую сфотографувати тут, якщо видно, не знаю. Ну, загалом зрозуміло, для чого він потрібний. Він потрібен, щоб чистити. Тепер переходимо далі. Ну, це звичайна конструкція, кришка дана кріпиться. Гайки, до речі, коли регулюєте, зараз я ось зайду з цієї сторони, коли регулюєте там дисочка, зараз візьму отвертку. Ось між корпусом і дисочкою повинно бути не більше одного міліметра і рівномірно. Це регулюється передніми гайками і саме оцим болтом. Так, зараз кришку відкрутимо. На що я хочу звернути увагу? Ну, зазвичай кришка протачується один раз на токарному станку і вона не міняється. Потім хочу звернути увагу от саме на оцю пластмасову прокладочку. Вона обов'язково повинна прижиматися цим болтом. Він і болт, і гайка виконує подвійну річ. Це не дуже зручно в плані того, коли міняєш дисочку, але це реально все знімається. І, до речі, ми бачимо, що середина у нас чиста. Тепер дисочка повинна, ну це я сіяв диня, дисочка повинна бути вигнута. Вона чашеобразна. І якби задницею ставиться до цієї подушечки. Для чого це потрібно? Зараз я на прикладі, ось, ну, можливо, зараз пошукаю іншу, щоб було чіткіше. Воно не дуже тут чітко і видно. Ну, ось, можливо, на цій. Зараз я спробую встановити. Так, ось дивимося. Наприклад, ось дисочка, вона стоїть ось таким чином із середини. Якщо у вас оця пластмасова прокладочка, пластина, чи як її називають, вона буде з'ємною, вона кожен раз, коли ви її будете ставити, вона буде переміщатися. І тому ось оцей паз де вироботка йде, а вироботка буде обов'язково. Кожен раз він може бути у різних містах і у вас буде підсос воздуха. Тому ми, ну, зазвичай тут болта цього болта гайки не вистачає, тому підрізаємо, утончуємо цю е, пластину і е, це, тоді вона зажимається. Ну, можна, звичайно, виточити нову, чуть довшу. Ну, це не проблема. Дисочка, як я і сказав, ще раз покажу, що вона злегка, ну, на один міліметр вигнута для того, щоб оця сторона плотно прилягала. Якщо вона буде рівна або вигнута в іншу сторону, у вас тут буде зазор і буде підсос воздуха, буде тягнути додаткові е, сімена. До речі, ось я тут приготував дисочки, дивіться. Ну, зазвичай ось сію кукурудзу такі на десять дирочок. Сьогодні буду пробувати сіяти, ну це на корм, і буду сіяти шістнадцять дирочок, тобто буде кидати густо. При цьому треба мати на увазі, що ви, вам потрібно знизити скорость. Якщо ви будете на більшій скорості сіяти, особливо великі сімена, там кабачки, кукурудзу, то у вас буде великий потік йти сім'ян, і зазвичай ось у цьому місці вони тоді набиваються, і тут, ну, невдало зроблено трохи, тут багато сім'ян нападує, якщо швидко кидати, і вони забиваються. Тому ще раз наголошую, що треба знизити швидкість при посіві. Да, як вигнути дісочку, з цим проблем взагалі немає. Ну, я беру трубу сотку, ну отак, наприклад, кусок труби сотки і злегка молотком обстукую, тут роблю чашечкою. Це потрібно зробити обов'язково. Ось така перемичка ще приварена. Да, я тут ще пропустив ось оця пластина, так званий ножик, який зрізає землю, коли сира земля, на колесо налипає багато її, і тому її потрібно зрізати, там десь до п'яти міліметрів зазорчик, роблений він так іде трошки під вуглом і виконує роль чистілки. Також я б рекомендував би оцю упору зробити із уголка десь сороковки, так як в мене двадцятка, він слабуватий, ну, що було в той час, з того й зробив. Ми вже один раз згинали його, підрівняли, ну, нічого страшного, якби, ну, а стараємося пользуватися акуратно, ну, всього буває у практиці. До речі, сюди на низ буває чіпляємо груз, Е, Бо у руминки є така неприятна властивість, е, коли сира земля, вона робить слід, таке невелике поглиблення, і вона тоді, земля ця робиться коркою. І тому треба чимось якби прикидати або зрихлити, і до заду чіпляли навіть башмак від тракторної гусені. Бували випадки, коли чіпляли башмак. Розбиває грудку, розрівнює землю і сіє. Не сіє, а зарівнює землю. Ну ось отакі основні невеликі зміни. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Далі буде ще цікавіше.